Всім привіт! Мене звати Яна, я український митець. На моєму YouTube каналі ви можете спостерігати за створенням живопису в сучасному стилі. Ідеї я черпаю з усього, що мене захоплює. Це пейзажі, вулиці з красивою архітектурою різних країн, тваринки, особливо котики, герої із кіно або навіть кулінарні шедеври. В основному я малювала картини просто для себе або на подарунок. Але згодом, коли світ накрила жахлива пандемія, у мене з'явилося більше часу на розвиток свого хобі. Незважаючи на складні часи, я була налаштована на позитивні емоції і тому працювала над весінньою колекцією зефірних котиків. Поєднавши солодкий зефір із пухнастими тваринками, я створила унікальну серію дуже ніжних і милих домашніх улюбленців. Візуально я їх помістила в дитячий інтер'єр, але, як бачите, стиль написання тваринок поєднує в собі анімацію з реалізмом. Це були мої перші картини, якими я дуже хотіла поділитися з вами, і тому я з нетерпінням чекала весни дві тисячі двадцять другого року, щоб відкрити особисту сторінку в творчій онлайн-галереї для продажу картин. Але за першою бідою прийшла і друга. І це була війна.